Прямо тут, ось можна ззаді галявинка, на нас тут буде чекати перегляд кінофільму «Маріуполь. Невтрачена надія». Я маю надію, що полтавці, які протягом того, як ми будемо ходити ходою, будуть запитувати, що у нас тут за виставка, і наш, наша людина, яка залишиться тут, вона буде скеровувати всіх на фільм. І на фільмі, на дуже цікавому, на документальному буде, будуть люди. Давайте, мабуть, розпочнемо з того, що вшануємо хвилиною мовчання наших загиблих захисників та захисниць, які віддали своє життя за нашу з вами свободу, за наше з вами життя, за кордони рідної України. Тож, я думаю, що можемо розпочинати наш відкритий мікрофон. Всі, хто сьогодні прийшов, хто бажає висловити свою позицію, свою думку, підтримати родини військовополонених та безвісти зниклих, я запрошую вас. Я знаю, що сьогодні з нами Світлана Холодна-Лисак, я би хотіла їй першій надати слово.
Доброго вечора всім. Дуже, ну, погане слово рада, але я дуже ціную, що мене запросили до вас сюди на зустріч, тому що ці зустрічі, вони надважливі, тому що ми повинні єднатися і розуміти, що це наш спільний біль. Навіть якщо це не твій рідний, там, не людина, яку ти не знаєш, але якщо це українець і він потерпає в полоні, то ми повинні про це говорити, повинні про це кричати. Мені колись на очі попався такий вислів цікавий, там, чи притча про морських зірок, які випадають, яких хвилі викидають на берег океану. Їх там багато-багато, сотні, вони помирають. І один чоловік ходив і вибрав ті зірки і кидав назад у море. А в нього запитали, типу, ну, от сенсу того, що ти робиш, тому що їх багато, ти взагалі всім не допоможеш. А він сказав, що сенс для тієї зірки, яку я кинув у море, є. Тому мені б хотілося, щоб ми, кожен із нас, розуміли цей сенс, розуміли, що наша підтримка, наше добре слово, наша повага до один одного, до українців, вони мають сенс. Навіть якщо ти десь один засяєш зірочкою, десь іще хтось появиться. І коли ми кожен з нас візьметься за руки, то ми можемо утворити одне таке велике-велике коло. А це дуже важливо. Це моя нація. Моя нація, спершись на милиці, бинтує пекельний біль. Століттями гине, бореться, втирає у рани сіль. Моя нація бродить колами, в кайданках душі тіла, їй пишуть чужинці історію, проводять криваві жнива. Моя нація прагне волі, за неї щораз помирає, невідомими часто героями прийдешнє її воскресає. Моя нація стане бронею, як один, в унісон, видих, вдих, як один із дитям вдовою вріже катові прямо під дих. Вільна нація випрямить плечі, у очах її люті сталь, її навіть, здавалось, приречену переповнить жага до життя. Моя нація, мати героїв, пройшовши усі жернова, відродившись із пепелу й болю, на весь світ прокричить: «Я жива!» Хотілося б, щоб ми не соромилися бути українцями, не соромилися підтримувати один одного, розуміли, що це важливо, і про наш біль, про наш такий стан речей ми говорили, кричали, а не шепотілися десь там тихенько і не боялися це озвучувати. Кожен із вас, хто прийшов, приніс такий маленький вогник, який об'єднує, який дає емоційний заряд, ну я так вважаю, так? Дає емоційний заряд нашій спільній справі і Сподіваюся, що наші люди, наші хлопці, дівчата, хто в полоні, вони все-таки на якомусь емоційному рівні знають, що ми їх тут пам'ятаємо і підтримуємо. Мені здається, це досить таки важливо і для нас, і для них, тому що коли вони повертаються з полону, коли вони вже в наше життя цивільне входять, да, і е, я думаю, їм досить таки має бути тепліше на душі, коли вони знають, що про них хтось думав і хтось відстаював. Що не просто вони там були, за них забули, тут через два роки когось випустили і ніхто навіть не згадав. Тому я досить таки вдячна всім, хто організовує такі акції, хто приходить. І е, мені дуже е, приємно і тепло бути в колі із вами разом. Дякую.
Важкі часи. Я вибачаюсь за тремтіння в голосі, тому що без болю до сих пір я не можу про це говорити спокійно. Спочатку безвісти зниклий. Два місяці ми не розуміли, що як. Потім підтвердження, що все-таки в полоні. Так, можливо, на деякі хвилини стає легше, але ми розуміємо, що з ними там роблять, що їм доводиться кожну хвилину, кожну годину, кожного дня витримувати. Це досить-досить важко. Тому я хочу закликати всіх, всю Україну, що ця тема – це не тільки те, про що потрібно говорити, це те, про що потрібно кричати. Кричати, щоб повернути кожного з цих хлопців. Батьки двадцять чотири на сім. Всі ці е, чотири місяці ми повернули цього хлопчика, слава Богу, він вдома. Але реабілітація не закінчилась до сих пір. Тобто вже півтора року е, йде реабілітація військовополоненого. І вона буде продовжуватися. Тому що те, що вони там пережили, це ніколи не пройде безслідно. Як і для родичів, тих, хто пережили. Тому давайте об'єднатись, об'єднуватися, підтримувати одне одного в ці найскладніші для України часи. Дякую вам за увагу.
Радість бачити свідомих полтавців, які нагадують, підтримують родини, нагадують про полонених, бо ви ті, хто не має в полоні близьких, але ви ті, хто підтримують своєю присутністю і своєю активністю підтримують родини полонених. Ви ті, хто нагадує полтавцям, які живуть своє життя вільне, спокійне, в якому немає війни, на жаль. Ви сила, і я хотіла подякувати вам за те, що ви є, за те, що ви свідомі.
Хотіла сказати, що сьогодні я з вами проводжу останню акцію. Дякую, що ви долучилися, стали зі мною пліч-опліч. Були це, це такі сльози, знаєте, вдячності вам за те, що є свідомі люди. Тому що коли я приїхала в Полтаву, я бачила, наскільки всім байдуже. А зараз я бачу вас кожного разу все більше і більше. Люди долучаються, люди розуміють, розділяють біль. У мене в полоні друзі, у когось син, у когось батько, у когось чоловік. Я хочу побажати нашим родинам, які приходять на акції, чекають своїх дітей, чоловіків. Я хочу побажати, щоб найближчі обміни ваші діти, чоловіки, сини, брати повернулися цілі, неушкоджені і обійняли вас. Я, я хочу, щоб наша любима бабусечка вже з онуком пила чай вдома, а не ходила на акції по дві години а, ногами. Ми вас дуже любимо. Ми всі чекаємо онука. Ми з вами підтримувати і далі будемо. І відносини, все. І в мене одна, одне єдине прохання. Будь ласка, не здавайтеся, не складайте рук. Вірте, що хлопці, коли повертаються, вони бачать, що ви виборювали їх свободу так само, як вони виборюють на фронті. Тому не розходьтесь ніколи, підтримуйте один одного. Слава Україні!
Себе в руки і продовжувати боротися, вигризати своїх і мати сили, коли вони повернуться, щоб їх відновити. Тому що вони повернуться, а ми тут не дамо стояти обмінам, не дамо катувати наших рідних, наших друзів, наших близьких, навіть незнайомих нам людей. Бо всі вони герої нашого часу, всі вони захисники, всі вони віддають, як хтось вже казав, своє здоров'я, своє життя, свої найкращі роки і ризикують своїм життям кожен день. Тому продовжуємо надалі боротися, не мовчи, полон вбиває. Дякую.
Які зараз там, вони хотіли з вони готові, вони свідомі того, що віддати за наше життя, щоб ми жили в спокої і збиралися на такі заходи, щоб Я вірю, що вони знають, що ми їх підтримуємо, і таким чином ми показуємо, що нам вони не байдужі, і ми єднаємося, як сильні люди, і в силі наша сила, разом ми сильні. Так як сам центр Полтави як сонце, тобто саме від цієї площі, як самого центру сонця, тобто все починається з самого себе, тобто ми повинні усвідомлювати про те, що ми також щось повинні зробити, і найбільше головне підтримати всіх тих, хто постраждали, і не залишати їх в біді, щоб вони не відчувалися самотньо і покинутими. Багато хто, ті, хто живуть в таких місцевостях, де немає зв'язку, вони вважають, що їх нічого не може торкнутися, неначе вони в ізоляції і відокремлені десь на далеких островах. Проте це не так зовсім. Вони також повинні усвідомлювати про те, що всі ми повинні долучатися до таких акцій і підтримувати всіх постраждалих. Слава Україні!
Додому!
Поверніть героїв додому!
Поверніть героїв додому!
Поверніть героїв додому!
Поки ти мовчиш, їх катують!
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 Поки ти мовчиш, їх катують! Не опція збереження життя!
Не опція збереження життя!
Слава полку Азов!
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 Слава морській піхоті!
Слава морській піхоті!
Слава морській піхоті!
Слава морській піхоті!
Слава морській піхоті! А ви повторюєте тричі. Слава Національній гвардії України!
Слава Національній гвардії України! Слава Національній гвардії України! Слава Національній гвардії України!
Звільніть всіх полонених!
Звільніть всіх полонених! Звільніть всіх полонених! Звільніть всіх полонених!
Слава Україні!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Героям слава! Героям слава! Захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя!
Поверніть героїв додому!
Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Поки ти мовчиш, їх катують!
Поки ти мовчиш, їх катують! Поки ти мовчиш, їх катують! Поки ти мовчиш, їх катують!
Полон не опція збереження життя!
Полон не опція збереження життя! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Поки ти мовчиш, їх катують!
Поки ти мовчиш, їх катують! Поки ти мовчиш, їх катують! Поки ти мовчиш, їх катують!
Полон не опція збереження життя!
Полон не опція збереження життя! Героям слава! Героям слава! Героям слава!
Волю захисникам Маріуполя!
Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя!
Поверніть героїв додому!
Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Прикордонникам!
Слава прикордонникам! Слава прикордонникам! Слава прикордонникам!
Слава Національній гвардії України!
Слава Національній гвардії України! Слава Національній гвардії України! Слава Національній гвардії України!